耶！
Єй, яка це вулиця в Харкові? Ще, ще, ча? Tea, tea, red tea.
医生，
А.
嗯，两千一。
两千一。Тут компот. 说这个这是什么什么？And this one, what's this?
这是牛肉脯，这是牛肉干，这是风干的。
Киргизькі гроші. 谢谢。Ё-моё. А, 不是，害怕，害怕，我害怕。
VLADISLIFE все про подорожі та Китай. VLADISLIFE все про подорожі та Китай.
Друзі, всім привіт! Сьогодні буде надзвичайне відео. Я вже про це місце казав в попередньому випуску, де я їв курку кунпао. Я казав про одну вулицю, історичну вулицю. Тож давайте подивимось її, давайте, давайте пройдемо по ній. Добре? Зараз на мене дивляться діти і просто хай, нігао, нігао, нігао. <laughs>
可以一起拍个照吗？
Цьма?
耶，谢谢。
Єй. Букач. Так, коротше, що, сфоткався з дітьми. <laughs> І давайте пройдемось по цій вулиці, і я трошки вам розповім, що це за вулиця, яку історію вона має та що на ній є. Які магазинчики, які ресторанчики. А, того, що тут ну, дуже всього багато. Навіть оцей, бачите, цей термометр за мною. За мною. А, ось він. Мені чомусь нагадує, е, нагадайте мені, яка це вулиця в Харкові. Там же ж теж є такий термометр. А, блін. От подивіться.
Зараз будемо підніматися наверх. Тут є ескалатор, а також є сходи. Друзі, хотів порекомендувати вам свого товариша, який займається графічним дизайном. А, тобто робить якісь обкладинки для YouTube каналів, для YouTube відео. Е, наприклад, в мене всі відоси за останні півроку, що виходять, всі обкладинки він зробив. І мені дуже подобається. Він робить дуже швидко, дуже якісно. Також він займається монтажем відео, робить різні роботи з графічним дизайном, використовує Photoshop, використовує штучний інтелект і всі інші програми. Я навіть не знаю, які він використовує програми, але коли бачу результат, мене дуже це вражає. Тому залишу ку ар-код, і ви можете саме йому написати, дізнатися про ціну, про графік його роботи, про як швидко він це може зробити. Все, все, все в нього можете запитати. Тому рекомендую. Також, друзі, в мене ще є канал нарізок з моїх прямих ефірів або з моїх відосів. Якісь яскраві моменти можете пройти і подивитися на цей канал, а також підписатися на нього. В цьому місці є декілька входів. Я приїхав на західний якийсь вхід. А, не знаю, мені здається, що це найпопулярніший вхід або найцентральніший вхід, тому що, ну, дивіться, яка тут краса. Так, бачите, тут дівчата от дегустують чай. Е, 你好. 这是，这是茶?
Tea。
Tea, tea, red tea, red tea. Red tea, дегустація, безплатна, безкоштовна. Каркаде. На смак як каркаде. And 多少钱？
啊啊，一块儿一克，一百克送二十克，
多少钱？二十个。
一百克送二十克，一块二一克。
Ага. And here, 这里吗？
对，这里面的，可以看看有其他口味。
Okay, okay. Okay, let, let me check. Так, трояндовий чай. Ну, каркаде. Це є трояндовий чай. Так, ось вони продають ці чаї. А, 那个我喝了。
你刚刚喝的是这个，
这这边，这边。Ось цей я чай пив. Так, що тут? Е, троянда, strawberry, полуниця, blueberry.
这个是这个，
This one, да?
这个
Так, оцей. Зараз вона мені дала оцей фруктовий чай. Дивіться, які інгредієнти тут є. На картинці все зображено. А, no, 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 no.
不喜欢是吗？
很甜的，很甜的。
太甜了，你不 喜欢喝甜的对吗？
Дуже солодкий, дуже солодкий.
这个好一点，
这个好甜。
这个没有那么甜。你能喝酸的吗？
喝酸的？
可以喝酸的吗？
听不懂，听不懂。
这个也可以甜。
А?
可以是吗？
Окей.
这个也行，对，你看这个也可以尝一下。
Так, і ще один чай. 这个，这个好的。Ага. Окей. 好的，这个，对。
这个一块。
我喝了那边，那那那个茶，嗯，那边茶。Окей. Запитав, коротше, вони продають ці чаї від двадцяти грам до, до ста, ну, коротше, і там і більше. Я замовив собі по двадцять грам ось цього, який я тільки що скуштував на вулиці. І ще один чай. Коротше, на смак, як, ну, як каркаде, там десь солодше, там десь кисліше. Інгредієнти в цьому чаї, бачите, і персик є, і, і полуниця, і голубіка якась. А тут, а тут в нас ще добавлено, що тут? А, ще тут яблуко є. Ага, що ще? Сушка якась. Коротше, ось цей чай і ось цей чай. Зараз мені накладають пакетики. В пакетики. І спробую вдома. Окей, 好的, 好的. В цьому магазині ще є куча сувенірів, пандочок, тому що це місце Сичуань чунцінської культури. Тому і панди. Ну, зараз я вам все розповім. Просто мені ця дівчина мене трошки перебила своїм чаєм. <laughs> Я думаю, куплю, куплю і вам трошки покажу. Блін, вийшов з цього магазину, тільки зараз побачив, що тут оцей ведмідь стоїть з надписом «Русні». Ну, самі розумієте, да? Коротше, купив я чай. сорок вісім юанів мені вийшло. сорок грам. От. Щодо цього місця, щодо цієї вулиці, трошки я вам розповім. Це е, історична вулиця, та також тут є старовинне, старовинне місто. Ну, ці старовинні міста майже в кожному великому місті в Китаї є. Це не новина, це не ексклюзивне якесь місто, але ж зі своєю культурою, зі своєю історією. Саме це місце, ну от, Чичіко, це назва цієї вулиці, хоча, ну, так би мовити, вулиці, тому що На цій вулиці є ще багато вуличок якихось. Ну, давайте будемо називати це просто стародавнє місто. Стародавнє місто зі своєю історією. От. Як я вже і казав, таких стародавніх міст дуже багато в Китаї, е, які були, які були засновані під час різних ем, династій. Е, Чічіко – це історична пам'ятка, як ви вже догадалися, да? Ось дивіться, як, на якому інструменті грає дівчинка. <laughs> Окей, ой, ой.
哎，
Що, що, що?
还有回收笛声，笛声，对，是的，哎，哎，对，是的，嗯嗯，看一看，<laughs> 哎，看一下，没关系，可以看，感兴趣吗？
Є, 那边。这个，这个名字。啊，flute, just flute. No, no, 我我不用，我不用这个。<laughs> 看一下，看一下。
我们的银饰银器，我们的银饰银器，
And 这个是什么？这是什么？Gold。翻译，翻译，翻译，because I yeah yeah.
哦，翻译啊，翻译没关系。
Так, зібрався в магазині, китаяночки обійшли мене і давай, кажуть. А.
嗯，耶耶耶，
Окей. Кажуть, давай купляй срібло. Чисте срібло, чисте срібло.
嗯，
Але, я кажу, у мене грошей нема на це срібло.
手串，对，是的，
手串。三十。
三十九块八一克。
Так, за грам сорок юанів. сорок юанів. Ну да, грам, грам срібла сорок юанів коштує. Ну, не дуже так і дорого. Але можу, може колись я собі ще щось і куплю тут. Я як, якби не дуже цей, не дуже, не дуже полюбляю ці всі прикраси, золото, там, срібло я не ношу. В мене є, але я не, не вдягаю чомусь. О? Your... Oh, 谢谢，你也是，你也是，你很漂亮，你 很漂亮。
谢谢，thank you，thank you。
And this is a bottle 水杯？
水杯，对，是的，对，是的，纯银的，纯银。
水杯。Вау. Звичайні е, пляшки для води. Бачите, з, з візерунками різними. Е, також сріблі, срібні, срібні. And 多少钱呃一个？
嗯，这个吗？
对。
这个是中号的两千一，对，是的，两千一。
两千一。两千一。嗯。дві тисячі сто юанів коштує одна бутилочка отака.
它是个
你是主播吗？
主播？
主播
主播，什么意思？主播？
就是拍抖音的，抖音。
А, а, 不是 YouTube, YouTube.
YouTube 听不懂。
Заговорили мені голову, я з пантелику мене збили. Коротше, той інструмент музикальний був, це звичайна флейта. Ну, китайська. Китайська флейта. Ну, вони, вони мені так сказали. Хай. А от срібло, я вже сказав, за сорок юанів можна взяти один грам. Давай, кажуть, купи браслетик, купи там ще щось, купи ще щось. Я кажу, та ні, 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 грошей в мене нема. Потім якісь червоні, червоне каміння показали. Я такий, ну прикольно, прикольно. От, але купляти я нічого не буду. Так, бачите, тут можна ще сок взяти свіжовіжатий. Хай, нігао. Тут компот. Ага, окей. <laughs> Компотик. Компотик, до речі, вони теж варять, як і ми, на фруктах, на сушки, на якісь. Ну, багато-багато чого в нас є спільного. І вони дають діткам. Окей, сі, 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 сі. Лейце, лейце, лейце. І вони дають діт-, діткам в дитсадку, наприклад, в нас постійно сушку їм наварять там щось, якісь кисілі. І давай, давай, давай. Всі їсти, всі пити це. О, а це що тут у нас? Так, тут на пробу у нас є тофу, ну, соя. Потім якесь м'ясо, мабуть, це яловичина. Гостра яловичина, гостра тофу знову. Перець сичуанський, навірно. Ні, оце перець сичуанський. Так, окей.
Hello, welcome to Chongqing.
谢谢，谢谢你。
This is dried beef. 哦不不不，这是dried 哦，会一点点。
你你会说英文吗？你会说？一一点点，OK。
呃，this is dried radish,
Radish.
radish dried radish, spicy flavor and garlic flavor dried radish, no spicy.
Okay, and this one? Spicy, okay. Garlic. Ага, редис, чесник, okay. And how was this?
Uh, this is during pig vegetable, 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 榨菜，嗯，papaya, papaya, papaya, papaya，哎，呃，sweet and spicy flavor，sweet and spicy flavor，甜辣味，甜 辣味。
Pepper. Again? Papaya. Papaya. Sweet papaya. Okay. Okay, sweet and yeah, 我知道，我知道，我知道。This is tofu.
One, two, three, four, five, 哎，豆腐，哎，哎
Тофу? All of it tofu? А, бачите, це не м'ясо, це тофу все.
，original，哎，one two three spicy flavor，slightly，哎，slightly spicy spicy。
Original tofu. А, це, це го... Окей, це гостре тофу, а це без якогось там е, м, домішку.
Oh really?
Ну, окей, окей.
And this is pork chicken, honey, uh, honey flavor.
Джекі. Ага.
Pork, pork, pork chicken, pork chicken, uh, pork chicken, chicken, pork jerky.
Ага. А, окей, окей, chicken. Chicken. Jerky. Jer jerk, jerky is as eating.
Uh, this uh, jerky, jerky.
А, а.
Oh, pork jerky. This is pork jerky.
<laughs>
Uh, honey flavor, honey flavor.
Ага.
呃，
Jerky. Ну, це сушене м'ясо, але тут воно цей.
你中文说的真好。
Ем, з медом, з медом, з медом. А, 你，你，你可以说这个这是是什么什什么？
啊，对，这是哎对，右边的右边的是嗯牛肉脯，左边的是 猪 肉脯。
This one, this one, this one. Is this one? This one?
呃，this 呃one two 对对对，嗯嗯
一样的。啊，also tofu.
，beef beef jerky beef jerky 哎beef jerky，哎，
Beef. It's beef. Ah, beef jerky. Ah, sorry. Oh, yo. Okay, sorry, sorry. Okay, okay. Thank you, thank you.
corn 孜然味是不是说 corn from corn flavor corn flavor cumin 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 对对cumin flavor honey 呃 pork chicken 啊，就是
Ага. Ага. Cumin, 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 cumin flavor. Ага. Ага. Окей. Окей. Pork jerky, spicy, black pepper, honey flavor, original flavor, cumin flavor.
哎
It's beef jerky, original flavor, spicy uh, taste.
对，那么你 spicy
Ага, нарешті я зрозумів. Так, ну, окей. Thank you.
you can taste please. 哦，你可以尝。
I can taste it. Окей, давайте спробуємо. Uh, original.
嗯，original。
Так, коштуємо.
牛肉脯有嚼劲哈，猪肉细嫩。
О.
进来看，进来选吧。
Original, але трошки з цим. Трошки, трошки солодке. Окей, spicy.
嗯，cumin cumin no spicy，很好吃，
Зараз spicy.
有点辣哟。
Гостре.
那么的 spicy，
А, 一点点。
吃猪肝，一点点啊，那么点的spicy，又 麻又辣。
一点点。Ні. Трошки, трошки, трошки гостре. І кумін. А, кумін. М, нормально. Ну, давайте ще спробуємо цю свинину.
Black pepper it's very good，嗯，salty salty and fragrant，是不是这样说？
Ага. А, no, no, pork.
就是 咸香咸香的。
Pork, no.
哎，撒点的，哎，要不 要 来一点嘛？
Beef is better. Beef is better.
要不要买一点？
Okay.
没事，你觉得喜欢可以买点，啊，不想买也没关系哦。
Що ж, е, fifty, five hundred gram is one hundred thirty, uh, yeah.
哎，你可以，哎，one hundred thirty-eight 元一斤。
Yeah, each. Okay, okay, thank you. 谢谢。
会说说的很好。
This is jerky also? It's okay, 没关系，没关系，没关系。
This is dry beef, dry beef, 呃，dry beef.
Dry beef, dry. Сушене м'ясо, сушена говядина, яловичина.
Two flavor, original and spicy.
А, це гостре, це...
来，you can taste it, please.
А, this one, yeah?
嗯，对，那 original spicy, this is spicy.
Це, це spicy, yeah? Ага.
这个是original。
Ага. Зараз спробую original.
Original，它有一点微微的甜，这个越嚼越香，是正宗，是不是牛肉？
Що жіночка розповідає мені, хер пойми що.
哎，creamy, creamy, creamy, creamy，啊，记住 creamy，
То щось воно не те, не те, не гостре.
等会儿，自然味就 creamy。
And this one, what's this?
呃，这个是风干的，它也是牛肉，它是风干的，更干一些，也有两个味道。
Here? Also beef, beef.
哎哎哎，哎，对对，哦，都是，只不过它的制作工艺不同，那个是牛肉脯，这是牛肉干，这是风干牛肉，这个更干一点，把水分脱得更多。
All of it, it's beef, right? Okay, все це яловичина, все це яловичина. Фонган. Окей, окей, окей. Все, що вона сказала, що фонган нюро – це е, повітряно сушене е, м'ясо, яловичина. Тобто на повітрі висушується все це. Ну, як я зрозумів, ну це переклад такий. От. Е, ну, цікаво, цікаво. На смак. Прикольно. Класно ці джорки. Купив і насолоджуюся в дорогу колись там, я не знаю. О, господи, що це таке? Хеллоуін продовжується. Так, а тут що в нас? Ага, можна постріляти, щось виграти. О, дивіться, який краєвид там. Йо-майо. Блін, ну дуже красива вулиця. Тут дивіться, які старовинні швейна машинка. <laughs> Україна, але це не Україна, а щось Йонгджилі. З сумкою Шанхай. Ну, як в нас Україна. Телеки старі, мабуть, чи японські. Радіо якесь, вентилятор, ігри. Та, класна вулиця. Сюди, знім... Сюди приїжджати і знімати якісь відоси. От сюди, мабуть, я буду частенько заїжджати, тому що за цілий день... Так, вибачте.
З тачками люди ходять. За цілий день хрен ти все відзнімеш, тому що дуже багато всього цікавого. Хочеться подивитися, хочеться відзняти. Відзняти не тільки на YouTube, а ще й, напевно, для TikTok китайського. Так, що у нас тут ще є? Мушлі з цими з перлинами, чи як вони називаються? Господи, pearl, pearl англійською. Блін, а може постріляю? Так, ну що, давайте спробуємо. Ось такими от, ось такими от автоматами зараз будемо стріляти по цим цілям. Блін, оце ж дуже легко. Він навіть не прицілюється. А, Нікий, shoot me. Can you? Oh, thank you. 谢谢. Воу. Що? Що я виграв? Що я виграв? Або ці вушка, <laughs> або, або отакий спінер, або отакі от іграшки. Ой, ті його мать. Або отакі от ножі. Короче, хрень. Okay, I'll take this one. 谢谢. Ну, за тридцять юанів пострілять і виграти таку хрень, яка коштує від сили, ну там десь, не знаю, п'ять юанів, може три юані. Wow, what is this? Asian Mansion Horror. Welcome to the... Ой, damn it. Та ні, я ще в туалет хочу трошки. Який мені хорор? Ви що? Йо-моє. Ні, ну, ну тут страшно. <laughs> Ну його нахер. And what is that? 多少钱？
五十，一条街，对，一条街，很大的，
五十。五十。啊，不是，害怕，害怕，我害怕。
小的，我们还有活的。
我害怕。
老板从这里到那边，
那边。
Так, якісь дерев'яні приколи. Так, схоже на щось інше, а не на масажер. Так. Що тут ще у нас є? Ага, веєри різні, палички, розчоски. Коротше, всяка всячина. Поділки е- дерев'яні. Навіть лабубу зробили. Блін, ну прикольно. А, це ж ці е- зодіак.
随便看看，随便看。
А? Шпінка? А, окей. Окей, зошпі?
嗯，
Окей, сісі. А де ж мій знак зодіаку? Я ж петух. Ну, по знаку зодіака. <laughs> Півень, півень.
这个是生肖，
О, прикол. А це ж тут? Ага, цыплята. Прикольні штуки. От лабубу теж вже різні є. Лабубу. А тут ще. А, ось оці отомани, супергерої китайські. Да. Ultraman, є? Ultraman. Супергерої китайські, які діти просто тащаться від них. Так. Мікі Маус. Панда Кунг-фу.
功夫熊猫。
Да, бач, Кунг-фу Сяомао. Да. Прикол. І все з дерева, все з дерева. А це вже не.
这个是这样的。
А. А. Угу. Як воно в їх, в її ручки виглядає. <laughs> Прикол, прикол. Клас, клас. І дуже, от, бачите, куча, куча пандочок, куча пандочок, куча пандочок. Особливо он. Клас, клас. До речі, в Китаї ось дуже популярні такі котики, які е, приносять вдачу людям. От, дуже багато в них в різних супермаркетах стоять. І оця лапка, вона трошки шевелиться. Окей, сісі. Так, друзі, ось такий у мене влог получився м, несподіваний. Сподіваюся, вам все сподобалося. Це тільки перша частина. Я далі, далі піду знімати е, щось цікаве, цікавеньке, але вже це буде в іншій частині, тому що вже і так назнімав дуже багато, щоб ваш час не гаяти, я це розкидаю на декілька частин. Що ж, якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, підпишіться на канал та напишіть щось, що ви хотіли побачити ще в Китаї. До зустрічі в другій частині.